Логарифмічні нерівності. Логарифмічна нерівність – це нерівність, в якій змінна знаходиться під знаком логарифма. Розв'язання логарифмічних нерівностей ґрунтується на властивостях логарифмічної функції, зокрема на її монотонності, а мається на увазі, що вона або зростає, або спадає, в залежності від величини основи. При цьому використовується взаємна оберненість показникової і логарифмічної функції. Основною логарифмічною нерівністю називають нерівність виду логарифм за основою а функції f від x, да, числа f від x, більше від логарифму за основою а g від x. Якщо а більше одиниці, то така нерівність логарифм за основою а f від x більше логарифм за основою а g від x. І це рівносильно подвійній нерівності f від x більше g від x більше від нуля. Якщо а знаходиться в проміжку від нуля до одиниці, то нерівність логарифму за основою а функції f від x більш, якщо, е, більше логарифму за основою а функції g від x, то тоді у нас рівносильна подвійна нерівність. Ну, g від x більше f від x і більше нуля.